Перше вересня розпочалося аномальною спекою – тридцять шість градусів на термометрі. Проте з огляду на те, що сказали сьогодні нам рівняни, вони вже звикли до цієї спеки і не проти, аби осінь була також спекотною.
Я хочу, щоб вона була холодною, дощ, з дощами. І все.
Дуже хороше. Сонце, щоб гарне листя було жовте і не було доща.
Ой, це дуже печально, то що ну літо, осінь. Це жарко. Це, це, це не погода.
Ну, холодної не хочемо. Ну, таку гарненьку, таку добротну. Десь так градусів п'ятнадцять вісімнадцять, десь так.
Таку, як осінь, яку очікуємо осінь, теплу, щоб дощі йшли і листочки падали, оксамитову.
Ну, не така спека, але чуть лучше, щоб було трошки прохолодно.
Дощі інколи, щоб було тепло.
Не чекаю осінь, ще хочу продовження літа. Не знаю, сподіваюся, що буде тепла осінь.
Щоб було тепло, не щоб не було холоду.
Гарна, соня... сонячна, щоб добре сонечко світило. Ну, доща б не хотілося.
Дощова. Я люблю дощ просто, я люблю хмари, щоб була так осінь, справжня осінь, щоб можна було зонтиком ходити, пити каву, там чай в кафе і дивитись на цю гарну погоду. Ось. От. Осінь должна бути справжньою осінню, зима зимою, літо літом, <laughs> а весна весною.
Може, загасиш спеку? Ні. Злий ти, йду я від тебе. Анна Хіночик, Валерій Гарматюк у ритмі подій.